Так є.
Марго. Марго, ну що ти оце гавкаєш? Марго. Я так познімаю. Зумом хорошо.
Нельзя. Вона так привикла.
Я ж кажу, що треба. <laughs> Візьміть краще на поводок її.
Якщо знімали, то кадри красиві будуть.
Ну, якщо щось не знаю, да.
Вона боїться вас.
А, боїться, да. То мені близько, близько підходить не бажано. Вітаю всіх глядачів мого каналу. До речі, ця вівчарка гавкала на мене і хотіла напасти. Проте все обійшлось. Отже, тема цього відео – німецька вівчарка зонарного окрасу. Всі собаки породи німецька вівчарка, незалежно від забарвлення, це доволі доброзичливі, слухняні, з поправкою, якщо пройшли курс навчання, та орієнтовані на своїх господарів. Вони добре піддаються дресируванню. Ці вихованці доволі розумні і можуть приймати самостійні рішення. На теперішній час існує кілька основних забарвлень у цих вівчарок, які входять до стандартного опису породи. Також існують нестандартні забарвлення, які не применшують якості цих собак. Про всі особливості якості, історію, переваги та недоліки породи німецька вівчарка я розказувати не буду, так як на моєму каналі уже є два відео про цю породу, де все це розказано. Посилання на це відео дивіться в описі. Тому в цьому відео буде мова про особливості німецьких вівчарок зонарного забарвлення. Це забарвлення входить у стандарт породи. Зовні вони нагадують вовка. Багато людей, не пов'язаних із собаківництвом, кажуть на них вівчарка вовчого кольору або вовчого типу. Цю думку підсилюють стоячі вуха, а також форма тіла, яка дещо схожа на вовчу. Вважається, що зонарний окрас є початковим кольором всіх перших порід собак, в тому числі і німецьких вівчарок. А також це перший окрас всіх диких псів, від яких з'явились теперішні домашні вихованці. У дикій природі таке забарвлення допомагало виживанню, тобто маскуватись та полювати.
Багато заводчиків з вираженими робочими якостями віддають перевагу саме такому забарвленню своїх собак, думаючи, що іменно такі собаки проявляють кращі якості породи. Досвідчені заводчики відзначають, що такі собаки мають більш виражену активність. Вони налаштовані працювати і добре слухаються команди власника. Легкі на підйом. Це не доведено на сто відсотків. Проте, порівняно з собаками звичного забарвлення, ці характеристики виражені доволі яскраво. Вітаю всіх! Дивіться інші цікаві фільми та відео на моєму каналі на різні теми та про Україну. Всі фото та відеокадри авторські, тобто мої. Жодних нарізок з інтернету. Дивіться, підписуйтесь, розповсюджуйте в ваших соціальних мережах та отримуйте приємні враження від моїх фільмів. І не забувайте вподобайку. Всім удачі! В першу чергу німецька вівчарка зонарного окрасу – це першокласна робоча собака. Цим німцям властиві такі риси, як міцна нервова система, врівноважений темперамент, вроджений охоронний інстинкт, а також сміливість, активність та рішучість. Це віддані, слухняні і доброзичливі собаки по відношенню до своїх господарів, але недовірливі до чужих. Проте безпричинної агресії до сторонніх людей вони не проявляють. Хоча мій власний досвід мені каже про інше. Спишемо на те, що кожна собака має свій власний характер. І, напевно, цій німецькій вівчарці на ім'я Марго не сподобалась моя камера. У цих вівчарок ще є такі плюси, як невимогливість до умов утримання, дуже хороші сторожові якості, фізично виносливі і міцні. Вважається, що вони більш роботоздатні та кмітливіші.
Вікторе, а скажи чесно, ти не злякався, коли на тебе гавкала вівчарка Марго?
Ні, не злякався. Я просто не встиг. Все швидко минулось. Та й в мене є немалий досвід зйомок різних собак. Ну, продовжуємо далі. На сьогоднішній день відомо близько десятка різних кольорів німецьких вівчарок. Проте до стандарту входять лише чотири з них. Це чіпрачний, найпоширеніший. Ось вони. Чорний підпалий, Повністю чорний. Ну і зонарний, про який іде мова в цьому відео. Представники цих кольорів мають можливість брати участь в різноманітних собачих виставках, змаганнях і в подальшому розведенні.
А нестандартні – це сіро-буро-малинові.
У тебе, я бачу, з'явилось почуття гумору.
Так, я люблю гумор. А що, не можна вже і прикольнутись? Ха-ха-ха.
У твоєму гуморі щось є. Нестандартні забарвлення вівчарок трапляються вкрай рідко. Зазвичай це білий, сірий, золотистий, плямистий, чалий, можливо, інші. Проте всі вони є чудовими представниками породи, але не можуть брати участь у виставках, змаганнях та розведенні. Ось такі вони, німецькі вівчарки. Це відео було створене за сприяння кінологічного клубу «Сан Голден», місто Сміла. Дивіться посилання на їх фейсбук-сторінку в описі відео. Також приєднуйтесь до моєї групи у Facebook, яка називається «Породисті собаки в Україні». А хто має інші види домашніх тварин, то приєднуйтесь до групи «Домашні котики, собачки та інші». Всі посилання в описі.
З вами були Viktor U A-Forever і я, Android Тея. Всім, хто дивився, ми бажаємо удачі. Слава Україні!
О, давайте ви вдвох грайтеся з нею, так навіть краще буде.
Марк, пусти. Кидай. Кидай.
Можна? Давай, неси, неси, моя хороша, неси. Моя девочка. Пусти, пусти. Сидіть, сидіть. Молодець, лежать. Встать. <laughs> Можна?